Привіт, друзі! Мій віршик «Одна й неповторима». Автор Оксана Яременко. Любов і біль, на рану сіль, чи ж молоко із медом. Не чекай, щоб полюбили, себе любити треба. Собі ти кажеш, я не гожа, на кого ще не схожа. Живеш, мов під арештом, собою стань нарешті. Слабких світ не сприймає, критикувати будуть, таких, як ти, більше немає, інакше всі забудуть. Запам'ятай назавжди ти, одна й неповторима, погладить ангел серце, і станеш ти любима. Доволі вже лишень хотіти, давай роби своє, бо все те, що ти хочеш, у тебе уже є. Дякую.